Питання в чому? Останнім часом, я думаю, часто не тільки мешканці Ужгорода, а взагалі представляти і обслуговувати, вони виявляються вищими у якихось питаннях над нами, користуються що своєю безкарністю і своїм становищем, і зневажають і інтереси людей, і ставлять себе вище над законом. Знаючи, що їх за це не покарають, вони собі багато чого дозволяють. Такий випадок нещодавно відбувся в Ужгороді. Тут є Юрій Маркович, який нам про це розкаже. Він просто до мене звернувся як до друга в першу чергу, а по-друге, як до депутата, щоб ми підняли це питання і попробували його винести на загал, на суспільний, дати йому суспільний якийсь розголос і попробувати приструнити одного із таких горе-чиновників наших обласних, ім'я якому Дмитро Іванов, голова обласного антимонопольного комітету.
Антимонопольного комітету.
Ну, детальніше, що там сталося під час тої ДТП, про яку зараз розкаже нам Юра. Просто єдине, що хотів вас попросити, не обійти це стороною, дійсно висвітлити, щоб це не осталося поза увагою. Щоб він ЗМІ про це сказали.
Ну, сама подія сталася в ніч з 12 на 13 листопада минулого року. Я зі своєю дівчиною, яка живе в гуртожитку номер 4 на БАМі, гуляли по місту, там, як обично, так. І вже їхали додому, я підвіз її вже додому і запаркував машину прямо на тротуарі навпроти четвертого класу, біля забору лікарні. Там дорога широка, ну, метрів 15, якщо не більше, сама проїжджа частина. Щоб не стояти на проїжджій частині, я їхав повністю на тротуар. Поки ми з нею сиділи, говорили, я тут, ну, раптово відчули удар сильний в задню сторону машини. І коли вже я так вернувся, типу, побачив, Фабія була розвернута, він від удара, я стояв прямо під стовбом, він ударив мене в бік задній, його розвернуло від удара, і він став напроти мене. Я його побачив вже машину, він вийшов. Це був Діма Іванов, голова антимонопольного комітету. Він вийшов, він був п'яний такий, що просто єлі стояв на ногах. Я вийшов, ледве виліз з машини, бо після того дверка вже машина не відкрилася і не закрилася. Вона відкрилася, коли під час удару, все її закрилося, вона затопорила. Там звело кузов, я вдарив передню частиною машини в стовп, перед весь розбитий, тут маю фотографії. Задня частина вже повністю розбита. Ну. Він зразу почав говорити, що ви не переживайте, давайте роз'їжджаємося, я тут все порішаю, типу, все буде нормально. Нікуди не треба дзвонити, нікого не треба визивати і так далі. Ну, я подзвонив своєму другу, тут є Юра, який зі мною працює на фірмі. Він під'їхав до місця ДТП, мене забрали в лікарню, мене і дівчину. Дівчина була закрита черепно-мозгова травма, перелом носа, ну, вся в синяках, перед весь лице. У мене теж зміщення, розтягнення шийного позвонка, і наклали шину на шию. Розбита була губа, сквозна рана була, тут мені зашивали. Ну і такі удари по ногах, вже потім все від удара погнув руль сам, розбив головою лобове стекло, коротше, таке.
Ну, поки я був в лікарні, Юра був на місці присутній, він може пару слів сказати просто на той момент, коли...
Коли я під'їхав, побачив таку картину, стоїть одна машина, інша проти неї. Гуляє Дмитро, ледве гуляє, то ледве розмовляє, ледве ходить. Зразу підійшов до мене, спитав, хто я такий, я сказав, що я друг, почав там, нецензурно лаятися, почав мене кудись там відправляти. Потім почав казати, я сказав, що нікуди я не піду вже звідси, почав сказати, що ми порішаємо. І в той момент там стояла машина працівника ДАІ, тобто з блакитними номерами. Як тільки я пішов вже ближче, він цією машиною поїхав, працівник ДАІ. Після цього я вже почав дзвонити своїм друзям, ну, просто я не знав в тих випадках, що треба робити, як правильно робити. І під'їхала ще одна машина даїшників, він просто сидів в машині, нічого не робив. В діяльності. Після того під'їхав батько Дмитра і сказав, що вони просто їдуть. І даїшник на це ніяк не робив. Я вже теж почав, що на вулиці, сказав, що ніхто не поїде, лише забрав їде. І при тому Дмитро після того сів машину, треба було взагалі гнали машину, і робота по оформленню ДТП почалася лише після того, як приїхав вже слідчий.
Тобто даїшник дозволив п'яному водію за кермо.
Да. Машина була перегнана, вона стояла так, він перегнав так.
Ну, не робилося ніяких ні замірів, ні нічого.
Нічого.
Просто підігнали машину, все.
Вже після того, як приїхав слідователь, да.
Тобто вже з самого початку було зрозуміло, що ніхто нічого не збирається робити.
Хто їх визвав? Гаїшники?
Там, по-моєму, наряд приїжджав, вони сказали, що наряд приїжджав, і самі побачили. Він каже,
А факт був зафіксований?
Да, є протокол.
Да. А протокол є?
факт ДТП є. Да, після того приїхав слідователь, вже почалася нормальна робота, тобто приїхали вже там дві машини, даїшники вже нормально почали там заміри робити, це все. Я казав, що він переганяв машину, на мене ніхто якби не реагував. Козак Юрій Георгійович. Він там прикривався, я не пам'ятаю прізвище прокурора, просто дійсно я не пам'ятаю, він прикривався і казав, що він там і даїшникам погрожував, що якщо ви щось будете зараз оформляти, то завтра ви вже не працюєте.
І в якій стадії на сьогоднішній день ця справа?
На сьогоднішній день ситуація така, тобто, щоби якби розійтися по-людськи, він прийшов з батьком через 2-3 дні, як не пам'ятаю вже точно, до мене додому, я лежав вдома 2 неділі фактично, нікуди не на роботу не виходив, нічого. Лежав вдома, прийшов до мене додому, батько почав розмовляти зі мною сам вже, сам навіть вже нічого Дімові не давав говорити просто. Сказав так, ми вирішуємо, ну, яка ваша позиція? Я сказав, я би хотів так, щоб ми по-людськи розійшлися, якщо ви хочете по-людськи розійтися. Щоб ви половину мого кредиту за машину погасили, у мене машина кредит, і дали мені другу машину. Тобто ту страховку, стару машину розбиту, все збираємо. Тобто я цього нічого не буду мати, робіть з нею що хочете. Вони сказали, ні, так не буде, давайте так ми зробимо, що ми вам даємо нову машину повністю. А забираємо ваш і весь кредит, і стару машину розбиту, і самі вирішуємо ці всі справи, страхування, по цьому всьому. Тобто ми там все подоговарюємо, все порішаємо, далі. І ще ліпше, ну тобто я нікого за язик не тягнув. Я хотів такий варіант, вони предложили такий. Кажу, все, нормально робимо. Він мені
Я вибачаюся, але у вас же не було виходу, тому що місце ДТП не було належним чином оформлено.
Протокол є.
протокол є,
Протокол є, але що там в протоколі?
Він тверезий.
я маю тут з собою.
Ну, протокол.
Ні, ну ви вважаєте, що було належним чином ГАИ оформлено?
Сам протокол огляду місця події, можливо, і належним чином був. Як далі вже розвивалися події, тобто як слід вже повів себе потім. Це вже було зовсім
А ступінь сп'яніння водія
не визначено було на момент. Тобто його забрали були гаїшники, якоби на освідчення у цей наркодиспансер.
не визначено.
І після того ніякої ні довідки, нічого навіть не знаю.
І в протоколі не значиться, що не було.
Він зразу сказав, що я не, ну, в мене нічого не було.
Він взагалі казав, що я навіть не сидів за рулем. Мене не було, я сидів збоку в п'яній машині. Я не пам'ятаю, хто сидів за рулем. Ну, це була його перша фраза.
Вас допитував слідчий як свідка?
Свідків ніхто не опитував, взагалі нікого.
Тобто ви вважаєте, що справа була нормально оформлена ДТП?
Ні.
Ну, сама схема нормальна, да, замальовка є. А далі вже після того вже все, справа стоп.
А от
Ну.
Тобто у вас іншого шляху, як погодитися з їхніми умовами, не було?
з їхніми умовами не було. Не було абсолютно.
Ми пішли на ці умови, тобто він взяв мені машину, купив машину, дійсно купив. Вона була чуть ліпшої комплектації, ніж моя. Тобто він сказав, що я купив машину там за таку суму грошей, твоя стоїть стільки. Кажу, без питань, справа закінчиться, кажу, я тобі оцю різницю у вартість машини, там, ну, порядка 6 тисяч гривень, це невелика було. Я тобі компенсую. Все. Добре, він мені зробив доручення. Доручення на право керування. 3 місяці. Поки вирішиться справа по страхуванню, по цим усім нюансам. Перші 2 місяці я взагалі нікуди не ходив, навіть в банк не погашав кредит, тому що я думав, ну, що він все забирає, тобто, як було домовлено. Через 2 місяці мені позвонили керуючий банку з першого відділення. Я кажу, тебе заборгованість вже другий місяць, типу, пеня росте, треба гасити, щоб не було нігті. Я позичив гроші, загасив заборгованість, вирішив вже страховку, страховка перевела гроші на банк, частково кредит було погашено вже. У зв'язку з курсом долара там підскочив, тобто кредит я вже повністю не міг погасити.